Доброго дня, любі діти! Усіх гарний та веселий настрій. Тож будемо розпочинати заняття. А розпочати заняття, дітки, я хочу з такої загадки. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Що за диво все село білим пухом занесло? Дива зовсім тут нема, бо панує в нас зима, діти. Діти, а яка ж зима? Холодна, морозна, весела, біла, снігова. Діти, а як ви гадаєте, а як же ж живеться звірятам у лісі? Мабуть, їм там холодно, голодно. Ой, дітки, хтось прийшов та стукає до нас в двері. Почекайте хвилиночку, зараз я повернусь. Ой, дітки, погляньте на хвилинку. Хтось приніс нам тут корзинку. Хто ж це нам лишив ці гостинці, дітки, у чудовій цій корзинці? Ой, дітки, і лист тут лежить. Зараз я вам прочитаю, що ж тут в листу. Ці гостинці вам, малята, дали лісові звірята. Але ви часу не гайте, хто вони, ви відгадайте. Дітки, ну що, ви готові відгадати, хто ж нам передав ці гарні, чудові, смачні гостинчики? Тож слухайте уважно. Йшов колючка у садок, там звернувся у клубок. Натикає на голки груші, яблука, сливки. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, дітки, це їжачок. Ось він. Слухайте, дітки ж, скажіть мені, будь ласка, ще таке. Де ж зимує їжачок? У норі. Як захищається їжачок від хижих тваринок? Ану ж подумайте, дітки. Мабуть, він згортається у клубочок, і так він, дітки, своїми колючками захищається від хижих тваринок. Чому ж їжачки засинають восени аж до весни?
На відміну, дітки, від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Отже, коли закінчується тепло і настають холода, зникають всі комахи, їжаки йдуть спати. У сплячку вони залягають восени, а прокидаються, дітки, аж навесні. Дітки, як ви гадаєте, що ж тут в нашому кошику в корзинці міг принести нам їжачок? Мабуть, дітки, яблучка їжачок нам приніс, так? Добре, здогадалися, хто нам яблучка передав, приніс. Слухайте, дітки, далі. Дуже, діти, я маленька, і пухнаста, і руденька. По деревах я стрибаю, і горішки я збираю. Хто ж це може назбирати горішки, стрибати по деревах? Так, діти, це білочка. Дітки, а де ж білочка живе? Так, на дереві у дуплі. Дітки, а чим же ж вона харчується взимку? Їсть горішки, сушені гриби, шишки, які запасла восени. Дітки, а як же ж білочка пересувається? Так, вона стрибає з гілочки на гілочку. Чим же ж вкрите тіло білочки? Хутром, дітки. А якого ж воно кольору взимку? Сірувато-рудого. Білочка змінює колір хутра, щоб бути непомітною на гілках дерев. А що ж білочка могла нам передати, дітки, в кошику? А ну ж давайте поглянемо. Горішки, дітки. Білочка нам передала горішки. Добре, дітки. Ну що, дітки, слухайте далі. Довгі вуха, куций хвіст, по доріжці скік по скік. Дуже вовка він боїться і ще хитрої лисиці. Відгадали? Так, дітки, це зайчик.
Дітки, а які ж вуха у зайчика? Ану ж подивіться. Довгі, дітки, правильно, а хвостик який в зайчика? Так, маленький, так? А ще кажуть, куций. Дітки, а яка ж шубка у зайчика? Так, ми знаємо, що влітку шубка у зайчика сіренька, а взимку біленька. А чому ж зайчик змінює шубку? Як ви гадаєте? Так, діти, щоб бути непомітним для хижаків. Дітки, зайчик харчується взимку, коли поле вкрите снігом, корою дерев, дрібними гілочками. Особливо любить осику. А як же ж пересувається зайчик? Так, дітки, він стрибає. А як же ж гадаєте, дітки, що міг зайчик принести нам у корзинці? Так, дітки, мабуть, моркву. Це зайчик нам, дітки, передав морквиночку. Дякуємо тобі, зайчику. Так, дітки, ну ж слухайте далі. Звір у лісі цей живе, не говорить, а реве. Дуже теплу шубу він має, мед він дуже полюбляє. Хто ж це такий? Так, діти, це ведмідь. Дітки, а що ж робить ведмідь взимку? Так, він спить. А де ж він спить? У барлозі під коріннями дерев, дітки. Ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – єдиний їх шанс вижити. Вже з початку осені ведмеді починають багато харчуватися. Підбирають ягоди, фрукти, ловлять комах, ходять на поля за здобиччю. Так вони накопичують жир на зиму і впадають у сплячку аж до самої весни. Тож, дітки, як ви гадаєте, що ведмедик міг нам передати? Так, звичайно, це медок, який він полюбляє.
Добре, дітки, ви справились з усім завданням. Загадки, діти, ви повідгадували, а тепер лісові мешканці хочуть, щоб ви пограли в гру, яка називається «Підскажи слівце». Заєць взимку білий, а влітку сірий. У зайця хвіст короткий, діти, хвіст короткий, а вуха довгі. У білки задні лапки довгі, а передні короткі. Молодці. Їжак маленький, а ведмідь великий. Заєць пухнастий, а їжачок колючий. Молодці, дітки! А зараз промовимо чистомовку, тож слухайте і повторюйте за мною. Через поле і лісок, ок, ок, ок. Йшов маленький їжачок, ок, ок, ок. Спинку спритно вигинав, ав, ав, ав. Гострі голки наставляв, ав, ав, ав. На галявинці грибки, ки, ки, ки. Позбирав він залюбки, ки, ки, ки. Покотився по землі, лі, лі, лі. Відпочив він на гіллі, лі, лі, лі. Потім встав та потягнувся, увся, увся, увся. Та й додому повернувся, увся, увся, увся. Звеселились їжачата, ата, ата, ата. І зустріли радо тата, ата, ата, ата. Добре, діти. Дітки, наше заняття закінчується. А ви скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про зиму. Дітки, а про яких тварин ми сьогодні відгадували загадки? Ану, подивіться уважно. Про їжачка, білочку, зайчика та ведмедя. Дітки, а також ми пограли з вами в гру, яка називається «Підскажи слівце». Промовили з вами чистомовку. А за те, що ви гарно трудилися на занятті, вам лісові мешканці залишають смачні, корисні гостинці. Тож дякую, дітки, вам за увагу і до побачення!